Сподіваюся, ви могли почути частину, власне, звернення, я би так його навіть назвала, одного з командирів роти вісімдесятої бригади, який говорить про те, що мобілізацію потрібно посилювати і загалом говорить про те відкрито, що люди закінчуються. Але зрештою, от ми вже починали про це говорити в нашому етері до вашого включення, що українці, зрештою, дуже незадоволені тим, що е, є певні категорії громадян України, це державні службовці, судді, прокурори, депутати, і вони мають певну бронь від мобілізації. І от, власне, як бути в такому випадку, ви як і депутат, і як людина, яка має стосунок до фронту, ви можете зрозуміти, мені здається, обидві сторони. Як, на вашу думку, повинна зараз діяти наша держава для того, аби, ну, це було справедливо?
<clears throat> Так, я чув етер, вже не перший раз його бачу. Дійсно, багато правильних слів сказано, що не помиляюсь, командир роти він, цих офіцер. І дуже правильні слова, тим більше, що ці слова сказані ним безпосередньо, як я розумію, з поля бою, людина, яка розуміє, що відбувається там. І я сам часто чую такі слова, проте і безпосередньо ті, хто на полі бою знаходяться, вони задають питання, а чому тільки ми, а де інші? І я вважаю, що взагалі оця проблематика, чому ми ж зараз бачимо, що українці вже не так жваво, як це було на початку війни, навіть протягом двадцять другого року йдуть у військкомати і йдуть у, в армію. Ми бачимо, що відбувається на вулицях, іноді військкоматам ставлять плани, вони правомірно і часто неправомірно намагаються залучати цих людей, тому що в них є плани, а законодавчо таким чином вони обмежені, що іноді от приходять до таких неправомірних речей, коли намагаються комплектувати, ну, дійсно такими способами, що хочеться, щоб за це несли відповідальність безпосередньо. І я вважаю, що в цьому є проблема, це провалення нашої, провал нашої інформаційної політики державної, яка протягом двадцять другого року, у нас, ви пам'ятаєте, час було, що там і військово-політичне керівництво говорили про те, що от війна там в кінці серпня буде переломний момент, потім до кінця року все закінчиться, потім ми всі почали різко готуватись до контрнаступу і нам всім сказали е, про те, що ми вже в травні будемо в Криму, що зараз формуються бригади, нас навчають іноземці, у нас тут все, нам зараз дадуть кучу техніки і все, в травні війна закінчиться. Але ті, хто адекватно оцінював ситуацію, ті, ті, хто бачили, що відбувається, говорили про те, що давайте не будемо казати гоп, тому що ситуація серйозна, противник готує серйозні лінії оборони і противник більш ресурсний. Але всі, всі були націлені на контрнаступ, і навіть наші партнери міжнародні, ми їх заразили цим от хворобою контрнаступу, скажімо так, успішного контрнаступу, успішного на до Азовського моря. І все. І потім розбиваємо дві частини лівобережжя Херсонщини і Схід, і все, Україна перемогла, вийшла на кордон дев'яносто першого року. І це сформувало в багатьох бачення те, що ми зараз бачимо, а навіщо нам іти, якщо і без нас справляться. Є професійна армія, багато я чую від когось, є професійна армія, от хай вона воює. А вже немає, дуже мало стало, залишилось професійних. Хтось принижував бойові можливості росіян, типу, та вони там слаба армія, ми їх так переможемо. Це найбільша проблема взагалі на війні, як кадровий полковник, кадровий військовослужбовець, то недооцінка противника іноді спричиняє, що навіть можна програти слабішому противнику. Це факт, це багато було в історії таких моментів. І оця політика, вона призвела до того, ще раз повторю, що люди зараз не хочуть йти в армію, тим більше, ну, часто дійсно, якщо бачать, чим це все закінчиться. Пам'ятаєте, були моменти також і при підготовці, коли люди попадали на фронт там не досить підготовленими. І все це накопилося, і зараз ми розуміємо, що основні ті, хто хотіли патріоти, пішли, а вже ті, хто не є професійними військовими і навіть там не патріоти, навіть пішли ті, кому було все одно, ну заберуть, піду. Залишилось багато тих, хто просто не хоче туди йти. І це є проблема, треба проводити державну політику, треба, ну, треба багато речей робити, щоб тепер все це виправити. По-перше, людина, яка боїться, наприклад, це нормально, це страх, це нормально, тому що ти бачиш, що відбувається на війні. Зараз телеграм-канали, зараз ролики, ти можеш подивитися, ти чуєш про те, що людина, яка прийшла в армію, там через тиждень вона вже була на фронті або там <clears throat> загинула. Такі теж історії є. На жаль, на початку війни таке було, що люди вступали в бій під Києвом і в інших місцях непідготовленими. А зараз потрібно вести, ще раз повторю, державну політику, показувати, як ми воюємо, розповідати те, що говорив до цього цей командир роти, що без вас країна <clears throat> не виграє. Не може бути тільки всі там, хто у кого є гроші, вони на економічному фронті, всі, хто там е, жив там інше життя, там, хто був патріотом, вони йдуть хай на військовий фронт. Ні, має бути реальна справедливість, і вона, ця справедливість має бути е, пропорційно до е, всього українського суспільства. Потрібно пояснювати, потрібно говорити, як нам це робити. Має бути підготовка. Якщо ми людину призиваємо зараз, іде вона на місяць в навчальний центр, а потім іде на війну, ну от просто хай будь-хто собі уявить. Я думаю, ці люди уявляють якраз, яких яких зараз призивають, що от я ніколи не був в армії, ніколи не стріляв, не стріляв з автомата, там, з пістолета, ніколи не бачив, не носив форми військової. І що я за місяць зможу навчитись? Ну, це, як, наприклад, мені зараз сказати, там, стати айтішником або космонавтом. Да? І за місяць і полетиш в космос. Ми ж розуміємо, що ні. Для цього потрібні спеціальні програми. Готувати вже ще до мобілізації людей, вони вже мають проходити вишколи. Вони потім, коли вони попадають в армію, це має бути не місяць, а якийсь довший срок, вони мають отримати одну підготовку, другу, попадати в армію, щоб люди вже розуміли, що таке війна. Тому оце все треба зараз проводити, і тоді буде по-іншому. А повертаючись до вашого питання е, конкретного, яке ви е, мені задали стосовно депутатів, чиновників, я знаю, що е, зараз всі люди е, часто гуляють таке, що от хай депутати йдуть, хай чиновники йдуть е, на фронт. І я думаю, що з задоволенням би відправили всю, всю Верховну Раду, щоб там, але ми маємо розуміти, що там, мабуть, відсотків п'ятдесят жінок, п'ятдесят чоловіків. І, ну, я не знаю, якщо один пів батальйону набереться, я думаю, на фронті е, нічого особливо не змінить. Та, мабуть, і Офіс президента би, якби хотів, то відправив би більшість депутатів е, на фронт для того, щоб вони там виконували обов'язки, не, не заважали е, будувати, будувати свою, так сказати, ієрархію управління. Але ж дивіться, ми воюємо за демократію, ми воюємо і інституції, які є безпосередньо Верховна Рада, Кабінет міністрів, там суди, вони мають бути присутніми, вони мають бути в країні, яка є демократичною. Да? Звичайно, у нас зараз багато повноважень передано там Кабінету міністрів після воєнного стану, але Верховна Рада як інституція, вона має бути. Я скажу, що це, звичайно, емоції, всі показують, а в свою чергу депутати мають своїм прикладом, власним прикладом показувати долучення до е, війни безпосередньо. Це своїми законопроектами, які мають працювати в задля того, щоб воїни себе відчували краще, такими як відпустки, там, спрощення В Л К, спрощення списання. Вони бачили, що депутати на це працюють. Піднімати економіку, їздити на фронт, допомагати бійцям, допомагати їх сім'ям. Хто має військовий досвід, там, долучатися безпосередньо до якоїсь допомоги військовим. От я там з перших днів тут знаходжусь, дуже багато бійців мене знають, я полковник, я просто не міг мимо пройти. Ну, не всі мають такий бекграунд, до, до прикладу, як я. Я зараз не можу нікого звинувачити, що люди, які там не, не вміють воювати, вони можуть щось робити інше. І вони мають це робити, і мають це показувати. Ми бачимо, що багато депутатів займаються волонтерством. А є такі, що, і, вибачте, нічого не роблять. Тому, звичайно, я за те, що ці інституції мають працювати в демократичній країні, а в людей, звичайно, Є емоції, я кажу, що з задоволенням, звичайно, хто там, Мар'яна Безугла, ви бачили, опитування проводили, чи бажаєте ви депутатам, депутатам смерті?
Ми якраз починали програму з цього опитування, пан Романе.
І люди зразу, да, всім депутатам смерті.
Пане Романе, а дозвольте, вибачте, що вас перебиваю, у нас дуже обмежений ефірний час, але ви вже згадали, ми просто починали наш етер саме з цього опитування, от і воно, ну, насправді показує настрої людей дуже так конкретно та нерепрезентативне, але як ви на нього реагуєте?
Слухайте, ну це ж опитування підписників, це ж підписники, ну, Мар'яни Безуглої, ну є ж якась соціологія, є якась е, конкретна вибірка людей з різних там поколінь, з різних е, е, середовищ, от вона є, а це ж, ну, це є просто е, підписники, які на, десь там побачили це і проголосували. Я не вважаю, що, що воно, на нього можна спиратися на сто відсотків, але я думаю, що якби провели десь приблизно, от, чи бажаєте ви смерті, я думаю, що багато б людей просто не відповідало на це питання, тому що я не знаю, як можна зараз під час війни, да, бажаємо смерті. За що ви бажаєте смерті? Тому я вважаю, що такі опитування взагалі не можна проводити, там, депутатам, я не знаю, кому ще бажати смерті. А, і воно не є там якимось рентабельним, це опитування, але я все рівно знаю, що ніхто не любить народних депутатів зі скликання в скликання. Скажіть мені скликання, в якому нормально відносились, допустим, до, допустим, до народних депутатів. Я не знаю, от так, ну, така у нас демократія, люди не люблять владу. Приходиш до влади, ти автоматично заносишся в чорний список.
Е, підкажіть, будь ласка, чи в нас ще є час, щоб одне питання поставити пану Роману, чи ми маємо вже переходити? Дуже коротко, пане Романе, хочу, щоб ви відреагували. Сьогодні, ну і раніше вже з'являлася інформація про начебто як законопроєкт, ініціативу про можливість виїзду за кордон чоловіків за гроші. І йде мова про те, що мають вони мати банківський рахунок, в якому вони можуть якби покласти певну суму, і за певних умов вони можуть виїхати з країни. Дуже коротко хочу, щоб ви відповіли, як ви до цього ставитесь і чи вважаєте, що такий закон реалістично ухвалити?
Да. Треба вивчати питання. Я взагалі, якщо так просто за гроші за кордон, от я не вивчав цей законопроект, я просто бачив в засобах масової інформації, попередня оцінка негативна, а далі будемо вже дивитися, які там конкретно умови хочуть зробити для того, щоб там виїжджати. Тому що, ну, я думаю, кожен солдат, якому зараз кажуть, заплати гроші на передовій і виїдь за кордон, він скаже, щоб не сидіти під снарядами, давайте я поміняюсь місцем з тим, заплачу гроші і поїду, виїду десь за кордон. Тому попередньо негативно, але це рішення не читавши законопроект.